Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». 20 листопада, все ближе наближається зима. Ну, сьогодні у нас пройшов дощик. От, є пару годин вільного часу, тому вирішив виїхати порибалить. Ну, далеко не поїдеш. Знову приїхав на цей ставок, де водиться верховодка або уклейка. Да. Ну, традиційна удочка, хороша легка оснасточка, поплавочок, опариш, маленький крючочок і сижу, насолоджуюсь покльовками цієї рибки. Так що, друзі, отака ситуація. 3 години вже розпочинає вечеріть. От, ще з півгодини до 4 і можна буде їхати домой жарити рибу, <laughs> якщо піймаю. Отакі, друзі, справи <laughs> рибацькі. Да. Ну, трохи люди дивляться, дякую, хто дивиться, там ставив вподобайки. Що ж робити? На пенсії займатися домашніми справами, їздити на рибалку. Ну і ще веду блог. <laughs> Польза чи не польза, ну веду. Так що, друзі, зараз буду показувати процес кльова. Друзі, ну от опариш надіваю таким чином на крючок, щоб був виден гачок, щоб був виден кінець крючка обов'язково. Значить, два невеликі грузика. Значить, поплавок кріплю до лески за допомогою значить, цього ж за допомогою карабінчика. От. Ну, сам поплавок глибину два стопорки, щоб він не їздив, установив, і так він постійно. Рахую, що от такий кріпеж дуже чутливо показує поплавок всі покльовки. Ну от, друзі, Риба, уклейка, верховодка. Ось вона. Така, можна сказати, вцепилась гарненька рибка, як для верховодки. От закинув, покльовує. Верховодка. Да. Ну, нельзя сказати, щоб там жор у неї був. Ну, потихоньку клює. Прикормка, от каша така, щоб розпилила, ну, м'якоть розходилась по воді. Ну. Покльовувала, покльовувала, перебрасуємо. Не хоче клювати, перебрасуємо. Вітер розвернувся південний, так як глибина не сильно велика, то поплавок із наживкою, з грузиками потихоньку зносить от, вітром в сторону. О! Ось, будь ласка, єсть рибка. Закинули знову. От вона покльовує. Головне, щоб вона і не потопила, і не повела. Тоді вже якраз підсікать. Коли вона так просто підкльовує, це нічого не розказує. Тому що витягнути нічого там не буде. От, а от вона Починає підтаплювати і якби вести в сторону. Ну, то тоді якраз час підсікати. <laughs> Такого звіря, <laughs> як уклейка, верховодка. Да. Ну, покльовувала, покльовувала, кинула. Будемо перекидувати. Тому що вона любить. О! Ага. Поймав таки, виждав момента. Вона таки повела. Ну вот. Перекинули, наблюдаем дальше. О! Есть! Сходу схватила. О, друзі, перекинули. Ждем, щоб клюнула акула. О, веде. О, будь ласка. Перекинули. Да? Ждем, що вона скаже. О, начала клювать. Ось. Притаплює, притаплює, притаплює потроху. І как би веде. Ей, не повела. Перекинули. Обдурила. Ну, не без того. От снова потопила, но нічого немає. Така рибалка на цю рибу. Ось грає поплавочком.
Веде. От, будь ласка. Так, перекинули. В общем, що сказати? Як часто міняти опариша? Ну, десь 4-5 рибин піймав, коли він вже стає таким одна шкурка, то вже треба міняти. Бо на такий опариш буде хуже клювати риба. От. Така історія. Да. Ну, опариш, в принципі, хватає. Правда, окуклюється, <laughs> що тепло. <laughs> Да. Ну, ось одні покльовує, ну, не веде. Розмишляє. Чи тянуть її, чи не тянуть. От не хоче тянуть і все, хоть ти вбий. Надо менять опариш. О! Ей. Поміняв опариш. Побачимо зараз, що на новий вона розкаже. Ось. Як би і веде. Ну. О! От, будь ласка, поміняв опариш сразу. Поміняв опариш, сразу піймалась. За другим забросом вже не так активно клює. Ну, посмотрим. Ех. Отакі, друзі, сьогодні рибалка так складається на верховодку. Ось веде, как будто бы веде. Аккуратно.
Покльовує. А на вулиці. О! Єсть! <laughs> Зійшла. Ну, буває. Знову. От клює. Но не ведет. Ось перебросив. О! От, будь ласка. Єсть. Скільки раз до цього я ловив тут уклейку, тобто рибу. Ну, ось я веде. Ну, уклейки, как говорится, там за всю рибалку. О! Ну що ж, друзі, от тепер будемо заканчивать. Уже вечеріє. Заканчивать рибалку. Так, без соответствующей оснастки <laughs> ну, на плитку там, допустим, і глибина не та, ну, мог за рибалку 5-6 штук піймати. Ну, а то не. А сейчас, если чисто делать оснасточку на уклейку, дело идет. Ну ось, друзі, сейчас я вам покажу в сетке. Вот. Сьогоднішній улов. Вот. Ну, думаю, десятка три есть. Так що Не зря тут сидів, можна буде піджарити. А то я вже і в'ялив, і <laughs> тюльку робив. Ну, сьогодні, мабуть, є желання поджарити. А на цьому буду закінчувати своє включення. Рибакам ні хвоста, ні луски. Всім нам мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.